Дорогі друзі, сьомого грудня спомин святого Амвросія Медіоланського, покровителя студентів і свійських тварин. Амвросій, єпископ і вчитель церкви, народився близько триста сорокового року в християнській сім'ї, яка жила в місті Трір, нині це Німеччина. Мав старшу сестру Марцеліну і брата Сотира, яких церква також вшановує як святих. Після смерті батька сім'я переїхала до Рима. Тут святий навчався граматики, риторики, права, цікавився філософією. Близько триста шістдесят п'ятого року вирушив в місто Сірмій, нині це Сремська Мітровіца, Сербія, де практикував право. триста сімдесятого року його призначили губернатором Лігурії і Емілії з осідком в Медіолані. За три роки керування впорядкував фінансові справи провінції, намагався зберегти мир між аріанами та правовірними католиками. Після смерті аріанського єпископа триста сімдесят третього року обидві сторони зголосилися вибрати Амвросія на єпископа. Він приймає хрещення, тоді, звичайно, було відкладати це таїнство якнайближче до смерті і усі необхідні свячення. Ставши єпископом, Амвросій роздав все майно бідним, а головним завданням поставив собі навчання вірних, що робив палко і захопливо. Не покидав і власної освіти, читав грецьких авторів в оригіналі, керував спокійно і розважливо, мав міцну силу волі, вважав, що світська і церковна влади мають іти в парі, боровся з аріанами та впроваджував постанови Нікейського собору. Особисто готував катехуменів до хрещення, радикально виступав проти язичницьких культів. Після проповідей Амвросія навернувся святий Августин. Велику увагу приділяв літургії, побудував два храми і кілька каплиць. Виснажений земними ділами, Амвросій відійшов до Отця триста дев'яносто сьомого року. Залишив по собі багато морально-аскетичних і догматичних послань, коментарів до Святого Писання, листів і гімнів, які увійшли в літургію. Належить до грона отців церкви. Зображають святого в єпископських шатах. Атрибути – це пасторал, митра, вулик, книга, голуб, пташине перо. За легендою, на вуста Амвросія, коли той був немовлям, сіли бджоли і не зашкодили йому, тому його вважають опікуном бджолярів, покровитель єпископів, свічкарів, свійських тварин, студентів, поліцейських, а також Болонії і Мілана. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.